Сьогодні ми провели інформаційно-роз'яснювальну роботу в культових закладах, котре нагадали про дотримання основних правил пожежної безпеки під час святкувань, дотримання основних вимог пожежної безпеки, правил користування з відкритим вогнем, роздали наглядну агітацію парафіянам щодо дотримання правил користування газовим приладами, електроприладами і порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів відразу телефонувати по телефону сто один.
Сьогодні до нас вкотре завітали служба Д С Н С. Завітали про те, щоб нагадати нам про правила поводження з вогнем, правила безпеки, як поводитись, коли люди залишають і покидають якісь певні речі, що в таких випадках потрібно робити, кого викликати. Дякуємо вкотре нашим захисникам, нашим вогнеборцям за те, що нагадують, консультують і попереджують. Будемо вірити і надіятись на Божу милість і ласку, що ці свята Великодні пройдуть нас безпечно.